Весна приносить у Харків не лише тепло, а й новий фронт роботи для комунальників. Щоб парки та сквери залишалися безпечними, бригади С К П «Харківзеленбуд» здійснюють санітарну обрізку дерев. Одна з локацій – Манжосів Яр. Тут прибирають сухостій й аварійні насадження, які можуть становити загрозу для перехожих. Безпідставно жодне дерево не зносять, кажуть фахівці. Кожна проблемна рослина проходить ретельну перевірку спеціальної комісії. Після цього складається акт, і лише тоді комунальники отримують дозвіл на видалення.
Вот такой акт
Ось такий акт складається на ці дерева, які ми бачимо. Ось тут діаметри, їх у мене три штуки. Ось, будь ласка. Це під знесення, тут написано «незадовільний стан». Ось комісія, яка затверджує придатність дерева. Яке воно, хороше чи погане, в якому стані знаходиться, зноситься воно чи ні. Наразі ви бачите, тут написано «підлягають знесенню сто двадцять дерев». У цьому сквері, Манжосовому яру сто двадцять дерев, які будуть прибрані, тобто зрізані під корінь.
под корень.
Ясенева смарагдова вузькотіла златка та багато інших шкідників. Це лише одна з причин, чому аварійних дерев у Харкові стає дедалі більше. До того ж і війна залишає свій слід на міських зелених насадженнях.
Основная проблема в том,
Основна проблема в тому, що деякі дерева вражаються шкідниками, деякі дерева вражаються уламками. Ось як ви бачите, тут дуже багато прильотів, дерева хворіють. І ще останнім часом найбільша біда – це засуха. Влітку практично немає дощів, тому дерева не отримують належного живлення і гинуть.
и деревья гибнут.
Нині в кожному районі є насадження, що становлять загрозу. Засохлі, пошкоджені, ослаблені, сотні таких дерев по всьому місту потребують санітарної обрізки або повного знесення. Комунальники працюють, щоб зробити Харків безпечнішим, однак масштаб робіт колосальний.
Залишати е, дерево в аварійному стані, ну, це перш за все небезпечно для самих харків'ян. Вони нам не подякують, коли, не дай Боже, гілка впаде, когось травмує. Ті самі люди, які кричали, що там не можна обрізати те дерево, <laughs> почали б кричати, чого його не обрізали. Ну, ми з цим стикалися не раз, і тому е, краще ми приберемо це аварійне дерево, е, вилікуємо хворе дерево і, і збережемо чиєсь здоров'я чи життя.
При цьому видалення дерев у місті, наголошують на підприємстві, це не власна ініціатива чи примха комунальників. Кожне рішення щодо знесення або санітарної обрізки ухвалюється відповідно до чинного законодавства.
Існує е, наказ, він називається наказ сто п'ять е, Міністерства Ж К Г, де е, врегламентована вся діяльність наша в поводженні в місті з зеленими насадженнями. Починаючи з трави, коли, як е, треба її там скошувати, як її доглядати, таке інше.
е, як е, потрібно користуватися тими газонами, і закінчуючи в тому числі обрізкою дерев, е, на якій е, висоті, які саме дерева, як це регламентується, як підходити і таке інше. І е, відходити від норм цього законодавства, ну, ми просто не маємо права як комунальне підприємство, і це вища, скажімо так, норма, да, а, яку на рівні міста ми не можемо відмінити. Можливо, е, згідно якихось сучасних норм екологічного м, ставлення до природи, вони не відповідають е, цим м, нормам, але е, ми не можемо е, відійти від норм закону заради е, потреб сьогодення. Це треба змінювати законодавство.
Однак нині головна проблема, із якою зіштовхуються харківзеленбудівці, полягає не в законах, погоді чи навіть шкідниках. Найгострішим питанням є люди, а точніше їхня відсутність.
Очень мало людей.
Дуже мало людей. У мене наразі знаходяться чотири людини робочих, які займаються зносом і обрізкою дерев по всьому району. А також буває по всім прильотам, які відбуваються в Київському районі і не тільки. Ми виїжджаємо і в інші райони в залежності від пошкоджень. У нас на балансі двісті вісім гектарів. Це площа, яку займають зелені насадження. Щоб ви приблизно розуміли, це від Харківського мосту по вулиці Шевченка, вся Данилівка, поселення Жуковського, Північна Салтівка, Піски і П'ятихатки. Ось це вся територія, яка стоїть у нас на балансі, власне кажучи, тримається на чотирьох хлопцях, які працюють на даний момент.
На данный момент работать.
Середній вік людей, що працюють зараз тут у нас в полі, що називається, більше п'ятдесяти років. Тому принагідно звертаюся до усіх молодих людей, які хочуть себе застосувати в зеленому господарстві. Приходьте до нас в Харківзеленбуд для того, щоб разом озеленювати наше рідне місто.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.